Вітаю! Ви вже знаєте, як мене звати, і ми на фініші нашого онлайн-курсу. Здається, що всі поради записано, всі лайфхаки зафіксовано, і тепер тільки одна дорога – якісна і жива українська мова. Проте завжди і повсякчас знати всі правила української мови просто неможливо. І це не через те, що правопис доповнюється щороку.
Туш для повій, ой, то есть для повік, для вій. Ну, повії тоже могут пользоваться.
Як же говорити так, щоб зрештою вийшло? Розкажу в цьому відео. Перше і найголовніше правило на шляху до вивчення мови – зберігати спокій. Наша мова і грамотність – це яскраві показники культури. Однак культура – це явище набуте, а не вроджене. Це щось, що ми отримуємо внаслідок виховання у певному суспільстві та середовищі. Відповідно, мова – це відображення тієї культури чи реальності, в якій ми виховані. Тут можна зробити логічний висновок. Якщо культура і мова – це те, чого ми вчимося протягом життя, то й розвивати їх можна також протягом життя. Вродженої грамотності не існує. Проте здатність навчатися притаманна усім людям.
Сакайбли, Сакайбл, е, с- с- е, Сокіабле.
Що що?
Тому, наприклад, дехто швидше і краще пише без помилок, працюючи над собою. Хоча, на перший погляд, може здатися, що людина зовсім не докладає зусиль. Щоправда, у кожного свій темп і свої способи дійти до мети. Для когось важлива присутність учителя три-чотири рази на тиждень. Хтось читає книжку, опрацьовує нові слова і потім легко щебече солов'їною. Застосовувати один метод чи одне правило на всіх – річ страшенно несправедлива. Отже, навчитися правильно писати та говорити можливо. Однак є важлива умова для ефективності будь-якого навчання, зокрема й грамотності. Це зворотний зв'язок. У цьому курсі ми неодноразово наголошували на тому, що помилятися можна і треба, що варто говорити так, як комфортно саме вам, і що суржик – це не проблема.
Скажите, пожалуйста, кто вас сюда направил обидеться?
Ми, во-первых, не асфальт ложимо, якщо ви це заметили, а забиваємо ями, щоб такі, як ви, Не падали.
Проте, як і у будь-якому навчальному досвіді, для того, аби дійсно ефективно використовувати знання, у нашому випадку знання української мови, важливо знати, як правильно, а як ні. І для цього існує і потрібен зворотний зв'язок. Поліпшувати знання з однодумцями, друзями, менторами набагато ефективніше, ніж самотужки. Адже вас можуть одразу виправити. У колективі ми отримаємо фідбек, фіксуємо помилки, акцентуємось на основних деталях, переймаємо досвід інших. Уявіть, що ви відвідуєте тренажерний зал, наполегливо займаєтесь, виконуєте вправи самостійно. В один момент до вас підходить тренерка і каже: все, що ви робили до цього, було не зовсім коректно. Техніка виконання вправи неправильна. Так ви усвідомлюєте, що витратили купу часу на недоречні тренування і доведеться тепер починати все спочатку. Схоже із вивченням мови. Краще відразу фіксувати правильні варіанти вимови та слововжитку, аби потім не довелося наново опановувати ці знання. Розглянемо найпоширеніші помилки у вживанні сталих виразів в українській мові.
Доброго вечора, ми з України.
Так, це дуже поширена помилка. Насправді бажано говорити «добрий день» і «добрий вечір». Це пов'язано з давніми традиціями українського фольклору. Пригадайте колядку «Добрий вечір тобі, пане господарю».
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
А от наприкінці розмови чи просто як побажання доречно мовити «Гарного дня!». Часто вам доводилося чути вислови «самий розумний» або «самий красивий».
А ти для мене сама, сама.
Щоб правильно вжити ступінь порівняння в українській мові, існує префікс «най». Найрозумніший, найкрасивіший, найцікавіший. Запам'ятайте це просте правило, і ваша мова стане на рівень переконливішою. А ми йдемо далі.
Хочу усіх своїх глядачів привітати з наступаючим Новим роком.
Наступаючий новий рік – це калька з російської. В українській украй рідко вживаємо активні дієприкметники із суфіксами «ачий», «ючий». У нас немає таких слів, як «ідучий», «бігучий», «стоячий», «ростучий». Така ж історія із «наступаючим».
Як сказати правильно? Вітаємо із прийдешніми новорічними святами. Такі зовсім нехитрі поради допоможуть вам поступово вдосконалювати українську, а глобальніше розвинути мовне чуття. Найважливіше – спробуйте поступово втілювати ці поради в життя, обираючи ефективні варіанти, що працюють саме для вас. А щоб ще трошки спростити ваш перехід на українську, візьміть на озброєння онлайн-ресурси з перевірки правопису та вивчення мовних норм. Таких є чимало. Можна завантажити низку корисних застосунків: Мова, Паляниця Application, Українські слова, Ukrainian for Beginners, Duolingo та інші. Звісно, ці ресурси передбачають відповідальне самоопрацювання та спрямовані насамперед для самоперевірки. Однак це чудовий варіант отримати фідбек, якщо ви не обираєте класичне навчання з учителем. На початку важливо самим зафіксувати, на якому рівні опановування української ви перебуваєте. І в разі потреби вже звертатися до вчительки чи ментора.
Яка машина у вас? Машина, в смысле? Автомобіль.
Процес вивчення української мови, її поступове вдосконалення – це непростий, але точно цікавий та захопливий шлях. Сподіваюся, що нам вдалося хоч на трошки спростити його та вмотивувати вас заговорити українською. Тому раджу вам максимально зануритися до особливостей цієї мандрівки та отримувати кайф від того, що ви робите. Українська мова – це інвестиція в майбутнє кожного з нас та в майбутнє нашої держави.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна замолилася. А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Браво!
Тому сміливіше вперед! У вас усе вийде!